Священні персики небесної мудрості? О, ой, ой, що це таке. Вибачте, я думав, це звичайні собі персики. Розумію, ти їси колись сумний. Сумний? Я не сумний? Чого ви думаєте, що я сумний? Та чого ти сумний такий? Я сьогодні облажався як ніхто в історії кунг фу. В історії Китаю. В історії Лажань. Хто зна? А п'ятірка. А ви б це бачили. По-любому ненавидять мене. По любому. Як шифу зробить з мене воїна дракона. Я ж не такий, як п'ятірка. Немає кігтів. Немає крил, отрути. Навіть у богомола є ті. штуки. Мабуть, покину я все і повернусь до Локшини. Кинь, не кинь. Локшина, не Локшина. Ти забагато думаєш про те, що було і що буде. Є приказка. Що було, загуло. Що буде, та й буде. Ти цінуй те, що є. Поли сьогодні життя твоє.